Сьогодні вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з грамоти. Тема заняття – знайомство з буквою П, звуками П, П. Доброго дня, мої любі дітки! Рада усіх вас сьогодні бачити. Сьогодні у нас з вами наше улюблене заняття із грамоти. І до нас на, заві... на заняття дехто завітав, а хто саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте, будь ласка. Як веселка кольорова, має здібності до мови. Слово пташці цій скажіть, вона його повторить вми- вмить. Як ви гадаєте, хто це? Що це за пташка? Так, це папуга. До нас на заняття з грамоти завітав папуга. Він нам приніс завдання, які ми з вами маємо виконати. То що ж, дітки, давайте приступимо до виконання завдань. Перше завдання, що приніс наш папуга, полягає в тому, нам треба з вами скласти речення. У нас є ось такі картинки, і за допомогою них нам з вами треба скласти речення. З першою карткою я вам допоможу, далі ви складатимете самі. Ведмідь, далі в нас намальовано серденько. Ведмідь любить їсти малину. Ведмідь любить їсти малину. Ось таке речення. Наступну роздивіться ці малюнки. Яке речення ми тут можемо скласти? Їжачок іде в лісі збирати овочі, так? Або ягоди. Молодці. Наступне. Хто в нас на зображений? Перша картинка? Жабка. Що можна робити за допомогою сачка? Ловить комаря язичком. Жабка ловить комаху язиком.
Молодці, дітки! З першим завданням ми з вами справились. Тож, приступаємо до другого завдання. Нам треба з вами пригадати, так, наші улюблені гноми-звуковички, які в нас існують звуки. Скажіть мені. Так, звуки бувають голосні і приголосні. А приголосні звуки які бувають? Так, приголосні тверді і приголосні м'які. Дітки, які звуки ми позначаємо кружечком? Правильно, голосні. А які звуки ми позначимо однією рисочкою? Так, тверді приголосні. А які звуки ми позначаємо двома рисочками? Молодці, м'які приголосні. Наші гноми-звуковички пропонують нам виконати звуковий аналіз слів. Приготуйте свої пенальчики із фішками. Подивіться, перша картка. Хто в нас зображений? Вовк. Давайте перше слово я викладатиму разом з вами, а наступні ви викладатимете самі, і ми будемо перевіряти. Слово вовк. Порахуйте, скільки кружечків на малюнку білих. Так, чотири. Нам необхідно буде чотири фішки. Перший звук у слові вовк. Вовк. Звук В. Який він? Так, приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Другий звук вовк. Звук О. Який це звук? Голосний. Як ми позначаємо голосні звуки? Правильно, кружечком. Наступний звук вовк. Звук В. Твердий, приголосний. І останній звук в слові вовк. Вовк. Звук К. Який він? Так само твердий, приголосний. Ось така звукови, звукова схема в нас вийшла до слова вовк. Дітки, скажіть мені, який перший звук у слові вовк? Правильно, твердий, приголосний. А який останній?
Так, теж твердий приголосний. Скільки голосних звуків у слові? Правильно, один звук, звук О. Молодці, дітки. Наступне слово ми маємо виконати. Хто це в нас за... Що це за тваринка? Білка. Дітки, слово білка. Перший звук, який ми чуємо, звук Б. Білка. Б. Який він? Він звучить м'яко. Перший звук в нас м'який приголосний. Викладайте в себе, а в кінці ми перевіримо. Б. Перший звук. Другий білка. Звук І. Другий звук І. Викладаємо. Наступний звук білка. Звук Л. Далі білка. Звук К. І останній звук білка. Звук А. Дітки, ось така схема в нас вийшла до слова білка. Який перший звук у слові? Так, м'який приголосний. Дітки, а останній звук який? Правильно, голосний. Порахуйте, скільки голосних звуків в слові білка? Так, два звуки. У нас два голосні, два кружечки. А скільки твердих приголосних? Два твердих приголосних. Молодці. Наступне слово, наступне слово тигр. Так, легеньке слово. Тигр. Який перший звук ми чуємо? Тигр. Звук Т. Викладаємо звук Т. Наступний тигр. Звук И. Далі тигр. Звук Г. І останній тигр. Звук Р. Ось у нас звукова схема до слова тигр. Дітки, скажіть мені, скільки голосних звуків в цьому слові? Так, один голосний звук. А чи є в цьому слові м'які приголосні? Ні. Так, в нас приголосні тверді. Ми всі позначили однією рисочкою.
Молодці, дітки, з цим завданням ми з вами впорались. Нас чекає наступне завдання. Сьогодні ми з вами знайомимось зі ще однією буквою. Послухайте, будь ласка, віршика, і ви здогадаєтесь, яка це буква. Гарні хлопці молодці, закопали два стовпці, третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. Дітки, сьогодні ми з вами знайомимось із буквою П. Вона позначає приголосний звук П. Ось в мене зображена велика літера П і маленька. Погляньте на ось ці малюнки. Давайте назвемо, що ми тут бачимо. Що показує стрілочка? Папуга, павук, подушка, панама, перець, пензлик, помідор, півник, пальма. Дітки, скажіть мені, що є спільного у всіх цих словах? Папуга, павук, панама, перець, подушка, пальма, півник, помідор. Всі ці слова починаються зі звуку П. Повторіть, будь ласка, П. Так, з букви П. Дітки, давайте зараз всі разом повторимо чистомовку. Повторюйте, будь ласка, за мною. Па, па, па. Тут розсипана крупа. П, П, П. Кошеня в траві сопе. По, по, по. Річка Лімпопо. Іп, іп, іп. Зеленіє кріп. Ап, ап, ап. Травку щипле цап. Уп, уп, уп. Поживний суп. Оп, оп, оп. У річці короп. Пу, пу, пу. По широкому степу. Пи, пи, пи. Золотаві снопи. Молодці, дітки!
Дітки, давайте зараз складемо звуковий, ана, звукову схему до слова папуга. Він до нас завітав, а ми зробимо звуковий аналіз цього слова. Папуга. Який перший звук ми чуємо? Папуга. Звук П, так? П. Викладаємо. Наступний звук Па. Звук А. Папуга. А. Другий звук. Наступний папуга. Звук П. Далі в нас іде звук У. Папуга. Звук Г. І останній папуга. Звук А. Дітки, ось ми склали звукову схему до слова папуга. Порахуйте, будь ласка, скільки голосних звуків. Так, три голосних звуки. Скільки приголосних звуків? Теж три приголосних звуки. Дітки, скажіть мені, з якого звуку починається слово? З твердого приголосного звуку. Звук П, папуга. Так? А тепер давайте складемо звукову схему до слова півник. Перший звук П. Як він звучить? П. Так, м'який, приголосний. Викладаємо. Півник. Звук наступний у нас іде І. Наступний звук В. Півник. Звук В. Далі півник. Звук Н. Наступний звук И. Півник. Звук И викладаємо. І останній звук півник. Звук К.
Дітки, ось звукова схема в нас до слова півник. Я гадаю, що у вас вийшло правильно. Скажіть мені, який перший звук у слові півник? М'який приголосний звук. Так, перший звук – звук П. Він звучить м'яко, так? Скільки в нас голосних звуків в слові? Так, два голосних звуки. А яким звуком закінчується слово? Останній звук який? Правильно, твердий приголосний. Дітки, давайте подивимось. Ось ми склали дві звукові схеми. Папуга і півник. Слово папуга починається на твердий приголосний звук П. А слово півник починається на м'який приголосний П. Буква П може позначати як твердий приголосний П і м'який приголосний П. Молодці, дітки! Добре. Дітки, а зараз я пропоную вам зробити літеру П або з пластиліну, якщо ви його приготували, візьміть дощечку, пластилін, або літеру П можна скласти із рахувальних паличок, ось як на малюнку, або також можна скласти із олівців. Нам необхідно три рахувальні палички або три олівці. Якщо ви ліпите букву із пластиліну, необхідно зробити три ковбаски і з'єднати їх між собою. Тож, будь ласка, починаємо працювати. Дітки, я гадаю, що в кожного з вас вийдуть дуже гарні літери П. Я дуже хочу побачити фото ваших робіт. На сьогодні, дітки, наше вже заняття вже підходить до кінця. Скажіть мені, будь ласка, з якою буквою ми сьогодні з вами познайомились? Так, ми познайомились із буквою П. Які звуки вона може позначати? Твердий звук П і м'який П. Молодці! Я сподіваюся, що вам було сьогодні цікаво. Я з вами вже прощаюся. Ми з вами побачимось вже дуже скоро. Бажаю вам гарного дня. До побачення!